Історично для людства праця була і залишається головним засобом забезпечення свого існування та основою господарської діяльності людей. У процесі господарської діяльності між людьми виникли взаємини, які дали можливість забезпечувати себе всім необхідним, покращувати добробут більш ефективними методами. Систему відносин із використання ресурсів у господарській діяльності почали називати економікою. А ще економіка – це наука про організацію та управління матеріальним виробництвом, ефективне використання ресурсів, розподіл, обмін, збут і споживання товарів та послуг. Пам'ятаєте піраміду потреб Абрагама Маслоу? В її основі лежать фізіологічні потреби в продуктах харчування, одязі, житлі, відтворенні роду. Наступний рівень – це потреба в безпеці, в захисті від негативних зовнішніх чинників, посягання на свободу, життя і від соціальних проблем, від безробіття, злиднів тощо. Третій і наступні рівні стосуються взаємодії людини і суспільства. Це потреба в доброзичливому спілкуванні, самовираженні, визнанні. Усі потреби людини можна класифікувати за різними критеріями. Очевидним є поділ потреб на фізичні або матеріальні у їжі, одязі, житлі, предметах побуту та духовні в освіті, творчості, естетичній насолоді тощо. Якщо за критерій взяти, кого стосуються і як задовольняються потреби, то можна виділити особисті індивідуальні, групові, колективні та суспільні потреби. Наприклад, задовольнити потребу в їжі та одязі людина може індивідуально. Потребу футболістів перемогти у змаганнях можна задовольнити лише групою, командою. А суспільною потребою може бути чисте і безпечне довкілля. Якщо за критерій взяти час, то потреби можна поділити на поточні та перспективні, майбутні. Наприклад, для учня потреба мати смартфон є поточною, а перспективною для нього буде потреба мати автомобіль.
Що ж таке ці потреби? Це прояв необхідності мати певні блага, бажання володіти ними і відчувати дискомфорт, якщо ці бажання залишаються незадоволеними. Які чинники впливають на формування потреб людини? Все просто. Вік, стать, місце проживання, звички, рівень доходів тощо. Потреби існують також у підприємств та урядів. Підприємства потребують будівлі, офіси, транспортні засоби тощо. Уряд потребує якісні дороги, школи, лікарні тощо. Разом із розвитком людини відбувається розвиток її потреб. Потреби людини не лише збільшуються кількісно, але і якісно змінюються. Тому можна зробити висновок, що потреби людини безмежні у своєму розвитку. Ми постійно хочемо покращення. Це зумовлено розвитком виробництва, науково-технічним прогресом, а також розвитком самої людини. При цьому значний вплив на потреби в сучасних умовах має реклама. Отже, задоволення одних потреб породжує виникнення інших. Засобами для задоволення потреб є блага. Економічна наука розподіляє всі життєві блага на дві групи – дарові блага, неекономічні, та економічні. Дарові блага переважно природні, тобто безкоштовні, доступні людям в обсязі набагато більшому, ніж величина потреби в них. Ці блага не потрібно виробляти, тому люди можуть споживати їх безкоштовно. Повітря, сонячне світло, дощова вода тощо. Економічне благо, на відміну від дарового, є рідкісним благом. Це ті товари і послуги, обсяг яких недостатній для задоволення потреб людей і може бути збільшений лише шляхом витрати праці та інших ресурсів. Економічні блага поділяють на споживчі та інвестиційні. Споживчі блага безпосередньо задовольняють потреби споживачів – машини, верстати, техніка. Інвестиційні блага – це всі блага, які використовують для виробництва споживчих благ. Тобто їхні корисні властивості споживають не для того, щоб задовольнити потреби людей, а для того, щоб здійснити процес виробництва. Мова про нафту, газ, вугілля.
Тепер поговоримо про блага індивідуального споживання. Це предмети споживання і засоби виробництва, які споживає лише той, хто бажає та спроможний сплатити за них. Телефон, автомобіль, диван. Суспільні блага створюються не для продажу споживачам, а також не купуються і не продаються на ринку. Кошти на створення суспільних благ держава збирає у вигляді податків. Мова йде про суспільну безпеку, національну оборону тощо. Економічні блага поділяють на товари та послуги. Товари – це продукти праці, які задовольняють потреби не тих, хто їх виробляє, а тих, хто їх купує. Послуги – це дії, які задовольняють людські потреби. Навчання, переклад, стрижка, манікюр, ремонт техніки, автомийка тощо. Для виробництва будь-яких благ необхідні ресурси, тобто те, за допомогою чого та із чого вони створюються. Основні виробничі ресурси – це земля, праця, капітал, підприємницькі здібності і інформація. Тепер детальніше. Земля – це природні ресурси, які необхідні для виробництва товарів і послуг. Праця – це всі фізичні і розумові здібності людини, які вона застосовує у виробництві товарів і послуг. Капітал – це сукупність матеріальних благ, машини, верстати, будівлі, дороги тощо. Важливо! Гроші використовуються для купівлі машин, устаткування та інших засобів виробництва. Проте безпосередньо вони нічого не виробляють, тому їх не розглядають як виробничий ресурс. Підприємницькі здібності – це здатність людини вести бізнес, організовувати виробництво, приймати рішення, ризикувати. За статистикою, лише 5-10% дорослих мають здатність до підприємницької діяльності. Останній виробничий ресурс – це інформація, тобто відомості про все, що супроводжує виробництво. Для того, щоб вироблені блага потрапили до споживача, необхідно продати їх. Процес отримання благ за гроші називають обміном. У багатьох сучасних державах для тих громадян, які не можуть брати участь у процесі обміну, тобто вони не мають достатньо грошей, передбачені механізми перерозподілу благ. У такий спосіб держава бере на себе зобов'язання із забезпечення деяких потреб своїх громадян.
Отже, процеси виробництва, обміну, розподілу і споживання благ є тим, завдяки чому забезпечуються потреби людини та функціонування економіки. У цих процесах бере участь велика кількість людей. Їх називають учасниками або суб'єктами економічних відносин. Це домашні господарства, родини як власники виробничих ресурсів і підприємці як користувачі цих ресурсів, працедавці, які наймають на роботу, і наймані працівники, власники землі, нерухомості та орендарі, які беруть землю та нерухомість у користування, платники податків та органи фінансової влади, кредитори та боржники тощо. Правове регулювання відносин між суб'єктами економічних відносин здійснює держава. Те, із приводу чого виникають економічні відносини, називають об'єктами економічних відносин. Це готові продукти, житло, різні товари, доходи державного бюджету або окремої родини, матеріальні ресурси, земля, будівлі, машини, устаткування, фінансові ресурси, банківські кредити, кошти інвестиційних, страхових, пенсійних фондів, прибутки підприємців. Отже, економіка – це наука про те, як максимально задовольнити безмежні потреби в умовах обмеженості ресурсів. Процеси, у результаті яких задовольняються потреби людини, це виробництво, обмін, розподіл та споживання. У цих процесах беруть участь люди та їх об'єднання. Їх називають суб'єктами економічних відносин. Те, стосовно чого вони вступають в економічні відносини, товари чи послуги, називають об'єктами економічних відносин. Друзі, на цьому все. Побачимось!